Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! П'ята заповідь Божа – не вбивай. Хто ще грішить проти тої заповіді Божої – не вбий. Бомбою такої повільної дії, яка вбиває людину, повільно вбиває, особливо це навіть є серед молоді, та багато молоді, та зрештою маса людей сидять на такій пороховій бочці. Як не дивно, це є і може бути їжа, нездорова їжа, їжа, яка псує наше здоров'я, наш шлунок, їжа, яка, можливо, є дуже смачна, але вона породжує такі хвороби, як язва чи тому подібне. Через нездорову, неякісну, нехорошу їжу псується людська кров, псується людська шкіра. Як кажуть лікарі, що через їжу людина може часто впадати також у таку смертельну хворобу, яка називається, наприклад, рак. Друге, мої найдорожчі, це є, звичайно, алкоголь. Алкоголь сам по собі, звичайно, що можна вживати, але, як каже апостол, пий, но не впивайся. У нас не є проблема в тому, що ми вживаємо алкоголь, але проблема є в тому, що в нас немає в тому міри, що це треба пити багато і так далі, і, і випити за друга, і випити на коня, на кобилу, і так далі, і так далі. Поки всього не вип'ємо, доти зі столу не стаємо, і потім через алкоголь є маса гріхів, і так само в більшості вбивств, які стаються у світі, це на почві алкоголю. Людина стає бодріша, мужніша, і випив лишнього, замахнувся і вбив того самого друга, товариша і так далі. Отже, надмірне вживання алкоголю є вбивством і гріхом проти п'ятої заповіді. Так само е, прямим вбивством е, свого тіла це є наркотики, це є той дурман, зілля. Коли людина займається, наприклад, колеться наркотиками, це є дуже-дуже небезпечно для життя, це є смерть для тіла. Наступний, хто грішить проти п'ятої заповіді, це люди-екстремали, так звані, які наражають своє життя на небезпеку. Це, наприклад, ті, які ходять е, на канаті, на висоті, без страхівки, так, і може людина полетіти донизу. Це є каскадери різного роду, які без страхівки роблять різні трюки, і потім ті трюки кінчаються лікарнею, переломами чи навіть самою смертю. В нашій ситуації це є кожен водій. Кожен водій. Не дай Бог, щоб водій сів за кермо на підпитку п'яний, чи йому додому їхати сто метрів, чи двісті метрів, скільки на тій почві, коли п'яний водій сідає за кермо, стається біди.
По-перше, приносить собі шкоду, бо може загинути. Друге, приносить шкоду, може вбити пасажирів, а пасажирами можуть бути дружина, діти. Третє, може в'їхати в інший автомобіль, де їдуть інші учасники руху, які зовсім не винні. Їде собі родина додому, п'янюга за рулем заїде і повбиває, і може навіть вбити цілу родину. Таких випадків є дуже і дуже багато. І тому, коли людина є на уродинах, не сідай за кермо, знай, що будеш випивати, їдь на таксі, їдь на маршрутці. А ні, я поїду помаленьку, я поїду полегенько. Якщо жінка керує, жінка не випивала алкоголь, хай жінка їде додому. І ти не кажи, що я помаленьку. І якщо би такі чоловіки хотіли сідати за кермо, кожна жінка має забрати ключі і на тому крапка. Тому що це є дуже і дуже небезпечно. Екстремалами так само є ті, хто любить швидку їзду, хто швидко ганяє і по місту, і за межами міста. Так само може вискочити якась людина, це є дуже небезпечно, і ти не встигнеш загальмувати. І тому є порушники правил дорожнього руху, які обганяють екстремально. Знову ж таки, маса випадків на дорозі. Обігнав все, бах-бах, вже нікуди не спішиш, машина розбита, ноги в тебе поломані, хребет переломаний, а в гіршому випадку це прийшла до тебе нагла, несподівана смерть. І тому водії, ви так само сповідайтеся з того, якщо, не дай Бог, ви сиділи, випивши за кермо, або любите швидку і небезпечну їзду за кермом, показуєте, що у вас крутий автомобіль, пам'ятайте, машина – це є гріб на колесах. Грубо кажучи, хтось має кращий гріб з, з, з дуба, а хтось має дешевший, але, але, але кінець той самий. Небезпечна їзда і смерть. Так само ви, дорогі пішоходи, переходьте, будь ласка, дорогу на пішохідному переході, дочекайтеся зеленого сигналу світлофора і так далі. Деколи ви навіть «я правий, бо я на світлофорі», чи я, ні, я правий, бо я на пішохідному переході і нагло переходжу, бо я маю йти. Ну почекайте. Так само водій, який їде, може не встигне загальмувати, подивіться наліво, направо, якщо хтось їде швидко, краще пропустіть. Той автомобіль, а бачите, коли людина гальмує, помаленьку переходьте, переконайтеся, чи це є безпечно. Ні, вона пустилася і йде. Водій не встиг загальмувати, збив людину на смерть, чи зробив її калікою, йому є сумління мучить до кінця життя, та й для вас це не є дуже добре. Так само перебігайте дорогу, де попало.
Скільки випадків, що людина старша біжить, бо є маршрутка. Раз збила машина людину, таку бабцю, все, вже їй нікуди не треба спішити. І тому ви так само грішите, якщо наражаєте себе і чужу людину, того водія, на якусь небезпеку. Як би це дивно не звучало, наступне, дорогі мої, оце є оце, оце паління того сухостою. Я не раз, ну, то, то є важко, знаєте, ніби в нас вже і штрафують, але ви, люди, ви не маєте розуму. Нараз по селах та бульбинка, це все попідпалюєте, на дворі тепло, це йде все на хати, вітер дує, це людині, то, той дим іде до хати, вона не має чим дихати, та й друге, тим дуже шкідливо димом дихати. Так, воно також впливає на легені людини, і, і людина, яка має слабий імунітет, це може людина заробити і рак, і інші якісь астму. Ні, я палю, бо я хочу, та почекай, дай, хай буде, воно перегниє. Але ми того не розуміємо, аби мені було добре. Так само наступне, ті, які працюєте десь на таких заводах, чи працюєте десь на будові, особливо чоловіки, зверніть увагу про засоби безпеки. Треба взяти рукавиці, бери рукавиці. На будові бери каску на голову. Скільки нещасних випадків було. Впала цегла, якийсь випадок був, десь дріт зачепив з електрикою і вбило людину. Ви, молоді, так само наражаєте своє життя небезпеку з тим селфі. Робите, бачу, нараз лажите по кришах е, будов, е, по, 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 по самих краях будови, десь по гаражах лазити, селфі зробити, виставити в інтернет, залізти на потяг. Скільки вас вже там погоріло тих дітей, скільки поїзд переїхав, а скільки попадало з криші. І ви хочете показати якусь свою крутизну, а та крутизна кінчається вам смертю, каліцтвом, а батькам сльозами. Особливо, коли посідаєте на ті дирчики маленькі, на ті скутера, ви не знаєте ніяких правил. Їздите, ганяєте, і, і то є катастрофа, скільки, скільки вже таких загинуло. Маса. Але це нічого нас не навчить. І тому я кажу, що життя є таке крихке, як та посудина, як той глечик. Його дуже легко розбити. І тому треба його берегти, то життя. Кажуть, береженого Бог береже. Мої найдорожчі, окрім смерті тіла, так само є смерть і душі. Господь каже, хто гнівається на брата свого, то є душогубець, то є вбивця. Всі, що дають згіршення, вбивають душу. Батьки дають згіршення своїм дітям через свою поведінку, слова. Священник може дати згіршення своїм парафіянам.
Можна дати, дати згіршення своєю поведінкою навіть чи на робочому місці, чи десь в компанії своїй. А Ісус Христос каже, біда тій людині, яка дає згіршення, краще йому втопитися в морі. І тому згіршення – це є вбивство для душі, ради якої Христос віддав своє життя. Ви, батьки, давайте гарний приклад дітям, не сваріться при дітях, не проклинайте, не матюкайте один одного при дітях. Як легко можна людину чи дитину відбити від Бога, відбити від церкви, відбити від молитви. Хто за це буде відповідати? Та й зрештою, хто з того сповідається? І тому на початку я нікого не вбив, чоловіче. Вбивство на вбивстві. Вбивство на вбивстві. І тому, дорогі мої, може я щось пропустив, певно, що пропустив, але прошу вас ще послухайте той іспит совісті і подумайте, чи не було у вас таких гріхів. П'ята заповідь Божа – не вбий. Думки. Чи не мав бажання помститися? Чи не бажав ближньому смерті або якогось іншого зла і нещастя? Чи не радів з чужого горя і нещастя? Чи не заздрив ближньому? Чи не сумував, коли ближньому було добре, або коли він мав добру славу? Чи не мав ти на думці зробити аборт, або чи не думав комусь радити його робити? Чи не думав ти про самогубство? Слова. Чи не говорив щось такого, що приводило іншого до злості? Чи не кляв самого себе? Чи не проклинав інших? Чи не радив іншому помститися, скривдити і вбити? Чи не дозволяв на такі вчинки? Чи не хвалив їх? Чи не обмовляв або очернював інших? Чи не злорічив, лихословив? Чи не відправляв убогого з лайкою та проклонами? Чи не напоминав загостро своїх підданих? Може, напоминав гніві та злості? Чи не намовляв, заставляв когось зробити аборт? Діла. Чи не наражався на небезпеку життя або гріха? Чи не пошкодив собі на здоров'ї через надмірну їжу, обжирство, пиття або медикаменти? Чи не мстився комусь за кривду? Чи часом не вбив кого? Чи не чинив аборту? Чи нікого не ображав або не бив? Чи не сварився та не призводив когось до гніву? Чи не був гордий і лінивий? Чи не мав до когось ненависті? Чи не водився без потреби по судах? Чи не провадив непотрібних процесів?
Чи не дав комусь згіршення, особливо молодшим, своєю злою поведінкою? Чи не противився тим, які робили добре або зле? Чи не давав комусь зле лікарство для того, щоби йому зашкодити? Чи не вживав надмірно алкоголь? Чи не курив? Чи не вживав наркотиків, дурман зілля? Недбайливість. Чи не напоминав ближнього перед тим, як він мав чинити зло? Чи не порадив іншим, якщо це було в твоїх силах? Чи радо перепрошувався, як хтось тебе образив, чи, може, оминав його, як він хотів тебе перепросити? Чи сам перепросив іншого, якщо ти його образив? Чи не винагородив за заподіяну кривду або образу? Чи вітався своїм неприятелем? Чи привітався першим з ним, як ти його образив? Отже, дорогі браті і сестри, це є приблизно рід тих гріхів, які призводять до фізичного, тілесного або морального, душевного вбивства. Так само багато є паліїв, дорогі, які курять, молоді особливо. На кожній пачці сигарет пише: куріння вбиває, куріння – це рак, куріння – це легені і так далі, і так далі. Ну, але нашим людям це важко вбити в голову, ліпше не буду їсти, але курити буду і так далі. Шануйте, дорогі мої, своє життя. Пам'ятайте, що ви є дуже крихка посудина. Як казав наш професор, який нас вчив, що тільки проти п'ятої заповіді Божої є приблизно п'ять, п'ять томів книжок, тільки проти п'ятої заповіді Божої. І тому шануйте життя, воно є таке коротке.